Вже майже 2 роки на сході нашої країни триває військове протистояння. Активно проводиться і війна інформаційна, яка вражає більшу частину населення. Аби зупинити інформаційні атаки, у Херсоні запровадили новий проект «Молодь, не дай собою маніпулювати». Як проводяться тренінги та чого навчають, дізнавалися наші кореспонденти.
Сьогодні, мабуть, неможливо відшукати серед молоді хоч одну людину, яка б не користувалася інтернетом. Соціальні мережі заполонили голови людей, проте фільтрувати інформацію, яка надходить з кіберпростору, можуть далеко не всі.
Фонд громади міста Херсон «Захист» у партнерстві з Державним університетом, з іншими установами, організаціями розпочинає реалізацію проєкту «Молодь, не дай собою маніпулювати», який впроваджується за підтримки Української миротворчої школи і за фінансове сприяння Посольства Великої Британії в Україні. Безперечно, коли ми вибирали цю ініціативу, коли ми розробляли проєкт, ми не могли не врахувати ту ситуацію, яка відбувається в нашій державі. Адже Украина потерпає не тільки від військової, збройної агресії, але проти неї планово, планомірно ведеться потужна інформаційна війна.
До тренінгу залучили студентів факультету філології та журналістики, бо обрана професія покладає особливу відповідальність і вони мають володіти навичками виокремлювати потрібну інформацію від фейкової. Окрім цього, саме молодь перебуває у групі ризику, бо у соціальних мережах, де кожен має свій акаунт, дуже часто поширюється неправдива провокаційна інформація, яка може впливати на свідомість людей.
Проведення таких тренінгів для наших студентів, студентів факультету журналістики та філології, зокрема спеціальності журналістики, досить актуально. Адже в сучасному сьогоднішньому світі, в нашому кіберпространстві, інформаційна безпека – це те, чого мають знати сучасні майбутні журналісти. Проведення ми дуже раді, що саме на базі нашої спеціальності проведено саме такий круглий стіл, де будуть з'ясовані питання інформаційної безпеки, як запобігти тим маніпулятивним процесам, які сьогодні запущені в нашому медіапросторі.
На тренінгу студентів навчають, як правильно аналізувати та фільтрувати інформацію.
Мы будем говорить со студентами про инструменты, как противодействовать негативному информационному влиянию в социальных сетях, ну и вообще в интернете. Ну, это все будет из практики исходить, то есть все знания, которые здесь будут даваться, они очень практичные. Мы участвовали в большом проекте, который был нацелен на контрпропаганду в киберпространстве. Это было еще до появления наших, скажем так, украинских кибервойск. Мы ездили по Восточной Украине, по центральным областям Украины, проводили тренинги, исследовали вопросы, каким образом пропаганда влияет вообще на наших соотечественников. И очень много было наработок сделано, исходя из опыта того, как это происходит на западных частях Украины, как это происходит в Европе. То есть мы перенимали опыт европейских стран, перенимали опыт Штатов, анализировали и пытались их применить как бы к нашим реалиям.
Головна мета організаторів проекту – зробити молодь Херсонщини більш медіаграмотною та убезпечити населення від інформаційних атак. Аліна Олефір, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».